Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду пекти творожну запіканку, або, як ще кажуть, сир кисломолочний. Ось він у мене домашній, чудовий, жирненький. І сиру сімсот п'ятдесят вісімсот грамів я взяла. Також потрібно нам крохмал, також сметанка, цукор, сіль, яйця, ванільний цукор. Ну і я використаю фрукти. Я візьму вишню, я взяла її з морозилки, промила і поки що поклала на серветочку, щоб примокнути лишню вологу. Поки що беру більшу ємність, відправляю туди наш сир. Можна сир подрібнити блендером погрузним, можна руками, вилкою, так як це зроблю я, тому що, по-перше, блендер залишила на дачі. По-друге, мені в запіканці подобається, коли такі кусочечки сиру, а не зовсім розчинено до пюреобразного стану. Це, звичайно, як кому подобається. Якщо любите пюреобразний стан творога, тоді треба розбити це все блендером. І далі все по черзі, дуже простенько. Дрібка солі, сто грам цукру, пачка ванільного цукру, тридцять грамів крохмалу. Крохмал так також потрібно буде і ще з вишнею розмішати. Також сметанка, двадцять п'ять відсотків жирності я брала, сметанка у мене куплена. І все це я гарнесенько розмішую. Додаю також яйця. І знову все розмішую. І ось така однорідна чудова маса у мене вийшла. Духовочку я вже поставила, розігріла на цьому етапі. Не розігріла, а хай розігрівається, правильніше. І зараз беру форму для випікання, застилаю пергаментним папером і відправляю сюди нашу масу. Ось так все відправила. Як завжди, я показую тільки основні моменти, щоб не затримувати ваш дорогоцінний час. Розрівнюю гарненько. Далі я беру більшу ємність, відправляю туди наші вишеньки, знімаю їх з мокрої серветки і додаю крохмал. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео.
Гарненько розмішую і відправляю наверх нашого вироба. І злегенько пальчиком ось так злегенько вдавлюю. І ось так роблю всі вишеньки, викладую. І ось таку красоту я відправляю в розігріту духовочку при температурі сто вісімдесят градусів, десь на хвилин сорок п'ять п'ятдесят, потім все вам розкажу. І так, моя запіканка пробула в духовці п'ятдесят хвилин. Я вже виключаю. Ось вона така чудова. Відкриваю дверці і так залишаю ще на двадцять хвилин. І вийняла свою запіканочку. Хай ще тут деякий час постоїть і трошки охолоне. І ось моя запіканочка трошки охолонула, звичайно, вона ще тепла. Буквально чуть-чуть присиплю її цукровою пудрою. Ось так. І буду пробувати розрізати цю нашу чудову красоту. Ось така вона красива. Звичайно, я надіюсь, що смачна. Не надіюся, навіть впевнена. Дуже ніжна, дуже м'яка. Але вона гарно пропеклась і вона чудова. Ще раз покажу ближче. Ось така вона, наша запіканочка із сезонними фруктами. На даному етапі вона у мене із вишнею. Пухка, ніжна, чудова і смачна. Дякую вам за перегляди, за ваші лайки, за поширення відео. За ваші, на ваші повідомлення я обов'язково всім відповідаю. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, залишаю під відео. Тож усім смачного і гарного дня, і мирного неба. Всім пока, до нових зустрічей!